У сьогоднішньому відео ми з вами розберемо, як отримувати клієнтів в легкості, швидко, без жодних проблем, а також я розповім, чому клієнтів насправді не існує. Інформація буде новою, цікавою і дуже важливою для усіх підприємців, незалежності від того, яким бізнесом ви займаєтесь, в якій сфері ви працюєте, який масштаб вашого бізнесу і з чим ви стикаєтесь протягом дня в своєму бізнесі, з якими клієнтами ви стикаєтесь протягом дня у своєму бізнесі. Тож, додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Давайте з вами почнемо із того, що ж таке клієнт, що ж це за поняття таке клієнт. І насправді, коли ми почнемо коперсатися глибше, то ми зрозуміємо наступне, що насправді поняття клієнт, воно є придумане і насправді воно є не більше, ніж ярлик, навішаний на людину, у якої є чітка проблема в конкретний проміжок часу і яка шукає вирішення своєї проблеми. От просто це є ярлик, клієнт, слово клієнт – це є ярлик, це є певна класифікація людей. Як є людина високого росту, низького росту, як є класифікація за расами людей, за віком людей, за національністю людей. Рівно так само є і класифікація людей по їхній економічній активності. І в даному випадку ця класифікація відносить людину в категорію клієнт. І що це означає? Це означає лише наступне, що свого часу, коли економіка розвивалася, коли підприємницька активність починала збільшуватися, то відповідно в певний проміжок часу для того, щоб мати можливість збільшувати свої продажі, було створено усілякі різноманітні класифікації, в тому числі класифікація клієнта. Тобто класифікували людину у клієнта для того, щоб мати можливість вибудувати правильну послідовність взаємодії із цією людиною для того, щоб збільшувати продажі, для того, щоб ця людина потім в кінцевому результаті купувала більше. Поясню ще раз і простіше. Тобто була людина, її класифікували у клієнта, натягнули на неї певний ярлик, і завдяки тому, що по певним ознакам, так, таким, яким я щойно вам розповів, що в людини є потреба і вона її хоче закрити, відповідно, під цю класифікацію почав вибудовуватися план взаємодії із людьми. І з однієї сторони добре, що була створена певна класифікація, завдяки якій було розроблено план взаємодії, тому що усе це направлено лише на те, щоб підвищити ефективність роботи бізнесу, щоб підвищити кількість продаж в своєму бізнесі. Але насправді у цьому підході є і свої мінуси. І зараз ми з вами детальніше про це і поговоримо. Отже, коли з'явилася класифікація клієнта, далі тематика почала розвиватися, на основі вже створеної концепції почали розроблятися десятки, сотні, тисячі нових концепцій для різних ситуацій, для різних бізнесів. І здавалось би, це є добре і це є правильно, адже такий розбір класифікації, адаптація під кожен окремий вид бізнесу, під кожну окрему ситуацію, навпаки, мало би призвести до того, що ефективність взаємодії із клієнтом, а як наслідок і кількість продаж, і кількість грошей, які буде в кінцевому результаті залишати у вас цей клієнт, усе це мало би приводити до зростання, але натомість сталося не так, як гадалося. Кількість технологій почала збільшуватись, розростатися, передаватися, так би мовити, з уст в уста, з книг і статей. А як ми знаємо, коли інформація передається з уст в уста від одної людини до іншої людини, інформація починає спотворюватися. Інформація починає викривлюватися, і першочергова ціль, яка була закладена в основі створення цієї класифікації, вона почала губитися. І внаслідок цього ефективність почала знижуватися. І у вас може виникнути питання, а чому мала би почати знижуватись ефективність? Адже кожен бізнес адаптовував цей підхід, цю методику під себе для того, щоб ефективніше використовувати у своїй конкретній ситуації. Справа в тому, що інформації було дуже багато з різних джерел, в тому числі з авторитетних джерел, від науковців, від маркетологів, від теоретиків звичайних, від бізнесменів. І усе ось це ось так почало змішуватися вкупу. І як наслідок підприємці, які вже брали існуючі технології, існуючі підходи, вони починали заплутуватися в цьому. Тому що в одному випадку кажуть «роби так», в іншому кажуть «роби так». І, як то кажуть, істина десь посередині, і підприємець бере один підхід, бере інший підхід, комбінує між собою і виходить не зовсім ефективна, не зовсім дієздатна і абсолютно неробоча модель, яка ніякого результату, окрім ще більшої плутанини в голові підприємця, нічого не створює. Тобто, замість того, щоб упростити взаємодію із клієнтом, замість того, щоб дійсності почати ефективніше із ними взаємодіяти і тим самим збільшувати кількість продаж, увесь цей масив інформації навпаки ускладнив життя підприємцям. І це насправді доволі легко перевірити. Ви зайдіть в Google, ви зайдіть, наприклад, на YouTube і спробуйте, наприклад, ввести в рядок пошуку, як залучати більше клієнтів. Ви отримаєте величезну кількість інформації, передивившись якої ви ще більше заплутаєтеся, нічого не зрозумієте, а коли почнете застосовувати, то в кращому випадку у вас нічого не спрацює, а в гіршому ви можете навпаки Втратити вже існуючих своїх клієнтів через свої експерименти. І це насправді сталося і з великою кількістю підприємців, і через це я неодноразово кажу як своїм клієнтам, так і глядачам каналу, що ви не повинні збирати величезну кількість інформації, тому що ви її потім не зможете правильно розпакувати. Ви не розумієте ідеї тої людини, яка вам доносить цю інформацію. Адже я і казав в одному із своїх відео, що ми можемо говорити одними і тими самими словами, але сенс ми будемо вкладати один і той же. Рівно так само ви можете читати статтю, автор мав один сенс, вкладений в цей текст, ви зрозуміли по-іншому, і мало того, що ви взяли цю концепцію, перепустили через себе, зрозуміли її неправильно, берете іншу концепцію, перепускаєте її через себе, розумієте неправильно, комбінуєте, і в результаті ви отримуєте неефективну і неробочу модель, яка не дає вам жодного результату. І, власне, завдяки такому шквалу інформації, великої кількості методик і механік взаємодії із клієнтами почали навіть з'являтися і певні ідеології відносно клієнтів, певні ідеї, певні, так би мовити, закони взаємодії з клієнтом. І я вам приведу один із них, наприклад, клієнт завжди правий, слово клієнта закон і тому подібне. І до чого цей підхід привів? А це привело до того, що величезна кількість людей почала цією концепцією користуватися у свою вигоду, причому не завжди у користь, не завжди у правильну вигоду. Я зараз поясню, що я маю на увазі. Ось ситуація, наприклад. У людини є поганий настрій, вона повертається із роботи, її переповнює злість, і вона би усе це з радістю на когось виплеснула. Але ж вона не може підійти до перехожих і почати, наприклад, грузити цих перехожих, починати обзивати, тому що її можуть притягнути до кримінальної відповідальності. І, відповідно, нічим хорошим це не закінчується. І що така людина почала робити? Абсолютно правильно, вона одягає на себе маску клієнта, ярлик клієнта, приходить у компанію під виглядом покупця, під виглядом клієнта, ніби щось хоче придбати. Клієнт, розуміючи цю концепцію, починає цим активно користуватися і, наприклад, виплескувати злість, агресію на працівників цього бізнесу. І в звичайній ситуації, наприклад, із перехожим на вулиці, така людина могла би вже отримати відповідь, могла би як мінімум агресія пролунати їй у відповідь. Але ж так як ми кажемо про бізнес, і у бізнесі закладена концепція, що клієнт завжди правий і усе потрібно робити заради того, щоб задовольнити свого клієнта по максимуму, то відповідно клієнт залишається захищений за такою ніби броньованою стіною, і Сам власник і керівники цього бізнесу, і працівники цього бізнесу ніяк не можуть пробитися через цю перегородку. Чому? Тому що слово клієнта закон, тому що клієнт завжди правий, тому що потрібно зробити усе, лиш би цей конкретний клієнт купив. І тому вони починають терпіти усю цю негативну поведінку такого клієнта. Вони починають погоджуватися із тим, що це є правильно, вони починають вибачатися, починають перепрошувати перед цим клієнтом. А ця людина навіть не була клієнтом, вона насправді не була клієнтом, вона навіть не хотіла нічого купувати. Вона просто шукала спосіб зігнати свою злість на когось, відігратися за зіпсований настрій на працівниках цього ж підприємства. А ні працівники, ні керівники, ні власник бізнесу нічого із цим не можуть зробити, тому що вони тримаються цієї хибної концепції. Це є одна сторона медалі, є інша сторона медалі. Вона полягає в тому, що ваші конкуренти можуть прикинутись вашими клієнтами і навідатись до вас на підприємство, наприклад, і випитати умови роботи. Ви розумієте, що це є ваш конкурент, ви розумієте, що він націлений на те, щоб вас перемогти у конкурентній боротьбі. Але так як він одягнув на себе маску клієнта, він виставив між собою і між вами невидиму броньовану стіну, крізь яку ви не зможете пробитися. І в результаті навіть своєму конкуренту ви вимушені кланятись, ви вимушені з усім погоджуватись, ви вимушені надавати йому усю інформацію, яка його цікавить, тільки через те, що він одягнув на себе маску і ярлик того, що він є клієнт. Хоча і ви, і він розуміє, для чого усе це робиться. Він прийшов до вас для того, щоб взяти ваш досвід, витягнути з вас інформацію, а так як він потенційний ваш клієнт, ви не можете відмовити йому у наданні цієї інформації. Адже його захищає не тільки ось це правило поведінки із клієнтом, але навіть і законодавство. І вам важко пробитися через ось цю стіну. І в результаті ви потерпаєте як в першому випадку, так і в другому випадку. Проте ви вимушені усе це терпіти. І ви ще очікуєте, що ця людина, яка ось так вам винесла мізки, яка так відноситься до вас, до ваших працівників зухвало, яка забирає стільки часу і вас, і ваших працівників, ви все ще очікуєте, що вона у вас щось купить. І як показує практика, така людина, яка прикидається вашим клієнтом, вона купує щось або дуже незначне, на невеличку і незначну для вас суму грошей, або нічого не купує. В результаті ви витрачаєте величезну кількість часу, зусиль, нервів, здоров'я як своїх працівників, так і своїх менеджерів, так і свого особистого часу і своїх особистих нервів ви втрачаєте ось у такій взаємодії із так званим клієнтом. Давайте трошки заглянемо вперед, до чого може призвести такий підхід, така взаємодія із клієнтом. По-перше, ресурс ваших працівників дуже швидко починає зношуватися. Тобто робота перетворюється у стресову, Їм все менше і менше бажання з'являтись на роботі, у них все менше і менше бажання взаємодіяти з вашими клієнтами. Усі інші ваші клієнти, навіть правильні, які дійсності зацікавлені у покупці вашого продукту, вони вже сприймаються вашими працівниками на одне лице, так би мовити. Вони відносяться, вони розуміють, що в будь-який момент може знову проявитися ось ця агресія, виніс мізків, і вони нічого у цій ситуації не можуть зробити. Вони вимушені гасити у собі стрес, вони вимушені гасити у собі ці переживання, що безумовно приводить до погіршення здоров'я. І доволі часто потім, після ось такого ритму роботи, після ось такої взаємодії з такими клієнтами, ці працівники звільняються. А власнику все складніше і складніше знаходити заміну таким працівникам. А коли немає кому працювати, а все навантаження лягає тільки на плечі одного власника, то довго він так не пропрацює. Його чекає та сама історія, яка чекає дев'яносто п'ять відсотків бізнесів. Тобто бізнес починає мінусувати, залізати в борги, а потім доводиться або перепозичати кошти, а потім в один момент немає чим ці кошти перекривати, так як немає нормальних клієнтів, а будь-яка така взаємодія із такими клієнтами невигідними, які просто і з тими людьми, які тільки прикидаються вашими клієнтами, вона призводить до того, що і у вас все менше бажання працювати, та й невигідно це працювати. Ви ж рахуйте, ви витрачаєте величезну кількість часу, щоб отримати мінімум, мінімум коштів за це, мінімальну винагороду. Яка у вас буде мотивація далі працювати? Ви дуже швидко вигоряєте і потім закриваєте свій бізнес. І насправді я більше ніж впевнений, що значна частина глядачів цього каналу, цього конкретного відео, в тому числі навіть і ви, якщо ви власник бізнесу, ви стикалися із цією проблемою. Ви стикалися із тим, що клієнти доволі часто хамлять, вони вас обманюють, зневажають, а приносять абсолютно невеликі гроші або взагалі нічого не приносять. І це вас кожного дня все більше і більше дратує, що ви вкладаєтесь, ви стараєтеся, ви намагаєтесь до людини по-людськи, а вона починає вас у відповідь зневажати, починає собі зухвало до вас поводитися. У клієнтів доволі часто також зустрічав ситуацію, що вони, наприклад, знаходилися в офісі, а до них в торгове приміщення заходив клієнт, наприклад. І з працівниками починав спілкуватися він зухвало, а натомість, коли виходив цей же керівник бізнесу чи власник бізнесу, то одразу клієнт в обличчі змінювався, одразу починав спілкуватися по-іншому, з повагою. Тобто, наскільки люди одягають маски, в даному випадку ваші клієнти, наскільки вони звикли одягати маски для того, щоб задовольнити свої егоїстичні мотиви, для того, щоб задовольнити себе, для того, щоб просто свій багаж проблем перекинути на вас, на власника бізнесу, на вашу компанію. А внаслідок цього страждає ваша компанія, ваші працівники, ваші доходи, прибутку ви отримуєте, і у вас самих доволі часто підвищується рівень стресу, погіршується здоров'я і навіть відверто зізнатися, ви рідко хочете повертатися в свій офіс. Вам рідко хочеться туди навідуватись, бо ви розумієте, ви зараз знову прийдете, там знову ці клієнти, які знову виносять вам мізки. Знову день в день, і вам кожного дня потрібно буде це робити. Це, мабуть, не зовсім те, чого ви хотіли отримати від свого бізнесу, правда ж? А отже, звідси виникає цілком логічне запитання, а що ж робити в такій ситуації, як діяти, як вийти із цієї ситуації? І прямо зараз ми з вами розберемо, як можна максимально ефективно, швидко, безболісно виходити із цієї ситуації. Отже, що вам потрібно робити? В першу чергу ви повинні зняти із себе шори цієї хибної, неправильно трактованої класифікації. Ви повинні розуміти, що за поняттям клієнт одразу, першочергово, первинно за цим поняттям стояло те, що клієнт – це є людина, у якої є проблема, і вона шукає способи її вирішення. Тепер, коли ви це зрозуміли, вам важливо усвідомити свою роль у цьому процесі. У цьому процесі ви є тою стороною, яка може допомогти людині вирішити її проблему. Це є другий важливий момент. І для того, щоб ви краще зрозуміли, про що я кажу, я приведу вам дуже простий і однозначно знайомий вам приклад. Уявіть собі, що ваш клієнт – це є пацієнт, це є хворий, у якого є будь-яка проблема із здоров'ям, можете обрати будь-яку. А ви у цій ситуації є лікарем, тобто тою людиною, яка може допомогти цьому конкретному пацієнту позбутися своєї хвороби, наприклад, простуди. У вас є ключ до його здоров'я. Рівно така сама взаємодія повинна вибудовуватися у вас із вашими клієнтами. Рівно з таких самих позицій ви повинні дивитися на кожного вашого клієнта. Ви є та сторона, яка вирішує певну проблему своїх клієнтів, а клієнт – це є той, хто потребує від вас цього вирішення. І якщо він вже прийшов до вас, отже, він розраховує саме на те, щоб ви допомогли йому вирішити цю конкретну проблему. Оскільки він прийшов до вас, то розуміє, що найкращим варіантом для нього у його конкретній ситуації буде саме ваш конкретний продукт. Інакше він би пішов до будь-кого із ваших конкурентів. А ви би в цьому випадку взагалі не знали, що в клієнта є якась проблема. Він би просто мовчки взяв і пішов до будь-якого з ваших конкурентів, якщо би ваш продукт, ваш сервіс йому би не підходив. Відповідно, коли ми з вами правильно розставили ролі клієнта і ваші як бізнесу, ваші як підприємця, то ви повинні зрозуміти і наступне, що ваш конкретний продукт повинен справлятися із цією ціллю максимально, наскільки це можливо. Тобто ви повинні добитися того ефекту, щоб ваш продукт, наскільки ви можете, максимально закривав потреби клієнта чи вирішував його проблеми.
От над цим ви повинні ретельно і кожного дня працювати в своєму бізнесі і своєю командою, без різниці, чим ви займаєтесь. Чи ви продаєте товари, чи ви надаєте послуги, ви повинні націлитись саме на те, щоб максимально задовольняти потреби клієнта. Це потрібно для того, щоб кожен раз, коли до вас приходить будь-який клієнт, ви пам'ятали, що у вас є той ключ для вирішення його конкретної проблеми. А тепер, розуміючи ось ці ролі, уявіть собі ще одну цікаву ситуацію. От ви є в даному випадку лікар, у якого є ключ до здоров'я вашого пацієнта. І приходить пацієнт і починає вам качати права, починає розказувати вам, що ви є ніхто, що ви працюєте неправильно, що у вас все погано. Ви просто в такому випадку, розуміючи свою цінність, ви його попросите на вихід. Ви не будете із ним взаємодіяти, тому що в нього є проблема, а він починає приходити до вас і розповідати вам, як ви неправильно працюєте. Ви вирішуєте його проблему, у вас є ключ до вирішення його проблеми, в даному випадку у вас є ключ до його здоров'я. Які ще претензії можуть до вас бути? У людини є проблема, людина вас обрала, прийшла до вас на підприємство і починає вас грузити, починає вам качати свої права. Це говорить тільки про неадекватність людини. Тому що якщо у людини є проблема, вона приходить до лікаря, то вона ж сама свідомо обрала цього лікаря, вона обрала свідомо цю лікарню, вона сама обрала, із якою проблемою їй звертатися до цього лікаря. То які можуть бути далі в процесі претензії? Не подобається, розвертайся, йди до того лікаря, який тобі найкраще допоможе. І не витрачай часу ні свого, ні цього лікаря. У нього є велика кількість пацієнтів, які чекають в даний момент його допомоги. А цей от так званий клієнт починає йому виносити мізки. І тим самим ставить під загрозу здоров'я і життя усіх тих, хто стоїть в черзі. Рівно так само і ви повинні відноситись до своєї справи, до свого бізнесу і до своїх клієнтів. Ви є той лікар, до якого вибудувалась черга із бажаючих отримати ключ до вирішення своєї проблеми. Ви є той, хто допомагає вирішити ці проблеми за оплату. Проте, оскільки ви зараз дивитесь це відео, я припускаю, що у вас є проблеми із клієнтами. Я припускаю, що більшість ваших клієнтів є саме такими, із якими вам би не хотілося працювати. А ви постійно змушені під них підлаштовуватися, терпіти усілякі їхні виходки. Ви навіть вимушені своїх працівників навчати в такому форматі, щоб вони кланялися будь-якому вашому клієнтові, тому що він апріорі правий. І давайте розберемо, а чому ви тримаєтесь за цих клієнтів? Чому ви вимушені терпіти їхні виходки? Тому що вибір клієнтів у вас невеликий, а ви чіпляєтесь за кожного такого клієнта, боїтесь його втратити, тому що від кожного такого клієнта залежить В тому числі ваш дохід, ваш прибуток, чим ви будете перекривати витрати і на що ви будете із своєю сім'єю жити. Через це ви усіх їх і терпите, через це ви вимушені з ними кожного дня працювати. І як наслідок жертвуєте своїми ресурсами, прибутком, доходом, своїми найкращими кадрами і навіть жертвуєте своїм здоров'ям. Давайте розберемо ще один важливий момент. А чому у вас невеликий вибір клієнтів? І тут є три найважливіші причини. Перша, або ви є новачок і у вас ще не сформувався потік клієнтів, у вас ще не сформувалася клієнтська база. Другий, ваш продукт, м'яко кажучи, неякісний, недостатньо якісний, через це його мало хто купує і, відповідно, через це мало хто обирає з вами працювати. І третя причина – це те, що у вас класний продукт, ви робите все якісно, але про вас мало хто знає. І абсолютно неважливо, яка із цих проблем є конкретно у вас. Об'єднує їх те, що ви не маєте достатньо ресурсу, щоб залучити більше клієнтів у свій бізнес. Тобто ви не можете створити потік клієнтів, щоб у вас був вибір із цих самих клієнтів, щоб ви мали можливість обирати, із ким вам хочеться працювати, а із ким вам не хочеться працювати. Саме тому дуже багато підприємців починає вивчати механіки, як правильно працювати із проблемними клієнтами, як правильно із ними спілкуватися, як із ними вибудовувати комунікацію, і тим самим ускладнює собі ще більше життя. А могли банально зробити так, щоб у них було більше клієнтів, і вже із цієї більшої кількості клієнтів вибирати саме тих, із ким хочеться, із ким приємно, радісно працювати. А більше клієнтів ви отримуєте із платних інструментів, тобто за допомогою реклами. А так ви вимушені працювати по сарафанному радіо, яке, до речі, недобре працює, недостатньо якісно, адже приводить вам саме таких клієнтів, від яких вас вивертає і вас, і ваших працівників. Отже, виникає питання, а який же вихід із цієї ситуації? А виходом із цієї ситуації є те, що ви будете отримувати більше грошей від свого бізнесу, в результаті більше грошей зможете вкладати в рекламу, в результаті ви зможете більше клієнтів купувати, саме так, за допомогою реклами ви купуєте собі клієнтів, і вже з цієї більшої кількості клієнтів обирати більшу кількість тих клієнтів, із якими вам буде в задоволення працювати. І саме з такими клієнтами, із якими вам комфортно і радісно працювати, ви будете і заробляти набагато більше. У вас із цими клієнтами буде довгострокова співпраця, і саме завдяки цьому в майбутньому ви будете економити рекламні бюджети, адже вам не потрібно буде постійно шукати, шукати нових клієнтів. Ви сформуєте собі базу комфортних, приємних клієнтів, із якими вигідно працювати, і з якими ви будете працювати на постійній основі. І саме при такому підході ви зможете працювати із тими клієнтами, із якими вам хочеться, а не із тими, із якими ви вимушені співпрацювати, бо інших варіантів у вас немає, а витрати цього місяця потрібно якось перекрити, ще й потрібно заробити щось для своєї сім'ї. Ми із клієнтами якраз таки і працюємо над тим, щоб отримувати максимум від їхнього бізнесу, і при цьому не вкладаючи жодних грошей у свій бізнес. Якщо ви теж хочете отримувати максимум від свого бізнесу, отримувати класних клієнтів, із якими вам буде вигідно, приємно і в задоволення працювати кожного дня, щоб і вам, і вашим працівникам хотілося приходити на робоче місце, щоб ви з нетерпінням чекали зустрічі із цим клієнтом, тоді записуйтесь на безкоштовну консультацію. Посилання для запису на консультацію внизу, в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.